Про кейси клієнтів я не говорю, а про свій власний досвід можу. Мій похід до себе в глибину, в тому числі почався з бажання навчитись не відчувати оте, знаєте, так, відчуття, коли відбувалось щось не так, як те малювалось в уяві. Тобто спочатку були думки про бажане, мрії, потім період перебування в ейфорії очікування і в тому стані, що уже все збувається. А потім різкий обвал, бо події прийшли інші. Розчарування в собі, що домріялась. Я взагалі така була, та ще залишки є, схильна до самозвинувачення, тобто брати провину на себе. Сум, печаль, тимчасова втрата сенсу в певній темі. Тобто емоції і стан викликали відповідні думки. І ця біготня по колу мене реально виснажувала і втомлювала. Я відчувала, що це не моя історія, я не така. Бачила, що щось біжить попереду мене, не даючи мені якби, зробити вибір свій. Тобто емоції звідкись з'являлись, начебто самі по собі. Я захотіла розібратися в тому, щоб звільнитися. Для цього треба було подивитись на себе збоку. От я подивилась і побачила, що там за тим усім є ядро, є сила. Я оперлася на те і пішла далі розбиратися. Був вибір, з чого почати, з думок чи з емоцій. Почала з усього, бо відчувала, та, мабуть, вже й знала, що воно все взаємопов'язано. Думки викликають емоції, а емоції викликають відповідні думки. Що я робила з думками? Силою волі і думки своєї я дивилась, шукала позитив в, в усьому, що відбувалося. Намагалася вловити урок з подій. Потім дивилася в минулі думки і в реальні події, чи взаємопов'язані вони. Потім дивилася на батьків, на бабусь і дідусів. Потім читала, дізнавалася про Бога, про Всесвіт, про закон. І все як мінімум ставало ясніше і прояснювалось. І все це вже впливало на емоції і на думки. Тобто трансформація почалась. Поступово старе стиралось, нові патерни реагування і мислення з'являлись. Потрібен час, дати собі час, і потрібно терпіння. У чому може бути складність у дорослому віці працювати з цим? Дитячі патерни і ті, які створилися в молодому віці, вони дуже укорінюються, і іноді навіть подразника не треба для того, щоб стан прийшов. Тобто ви прокидаєтесь зранку, а ви вже роздратовані і начебто причини немає. Тому розгледіти дитячі патерни абсолютно спокійно можна на матеріалі актуальних подій, станів, емоцій і думок.